Кошенята, попліткуємо, говоримо про Анастасію Каменських з Островських, ексклюзив, СОЛОМІЯ ВІТВІЦЬКА, злив, коханка JERRI HEIL, LAMA Пізданейшн, Холоденко, Трінчер дорівнює Волошин. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ви знаєте, сьогодні у нас з вами цікавий випуск, адже буде багато пікантного, солоденького. Не забуваємо залишати ваші вподобайки, підписки, коментарі для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь завжди анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Українська співачка Анастасія Каменських та виконавець Островський вирішили записати дует. Саме така інформація шириться колами українського шоу-бізнесу. Найцікавіше те, що Настю, ти понабирала нових членів команди, які взагалі не вміють тримати язика за зубами. Не тільки твій оновлений склад, але і старі члени команди теж не вміють. <clears throat> І усе, що всередині твоєї команди відбувається нині, зараз відомо широкому загалу. Тому зливаємо ексклюзивчик. Настя Каменських та артист Островський вирішили записати дует. Я не знаю, як це правильніше і делікатніше прокоментувати. Справа у тому, що Настя повірила в себе, поїхала туди, кудись, далеко-далеко, надовго-надовго. І вона думає, що її аудиторія буде тут сидіти і чекати. Настю, справа у тому, що поки ти там намагаєшся заробити якісь соціальні кредити, показати, що ти така крута українська співачка, водночас, коли ти нікому там не потрібна, ти профукуєш тут усі можливості тримати конект та підживлювати свою аудиторію. Ти або працюєш на Латинську Америку і вибираєш вектор свого розвитку тільки туди, або залишаєшся тут в Україні і працюєш для українського слухача. Усе дуже просто. Навіщо такий дует Насті? Я не знаю. Тому що Островський не додасть їй трафіку, не оновить її аудиторію, не, в нього немає величезної фанбази, як у того ж Артема Пивоварова. Тобто Настя з цього дуету глобально нічого не отримує. Але Островський, якого дуже активно просувають, лобіюють, який живе досить непогано люксовим життям під час повномасштабного вторгнення, зараз намагається пристосуватись до Насті і урвати собі шматочок її популярності. Його позицію я повністю розумію, і вона більш ніж логічна.
Адже саме завдяки імені Насті він зможе себе вивести на абсолютно інший рівень, як мінімум, сприйняття в шоу-бізнесі серед колег, розумієте? Тому для Островського це дуже хороша нагода. Для Насті моя тобі рекомендація. Навіщо? Навіщо ділитися трафіком, який в тебе зараз в досить хиткій позиції? Тобі мало зашкварів Потапа, тобі мало того, що ти зараз пересиджуєш українські будні десь там за кордоном, де-інде, вже тривалий час. Роби висновки. Не потрібно гнатися за тим, що тобі є недоступним. Ти вже не зможеш омолодити свою аудиторію, вийти на якийсь новий рівень і чогось досягнути. На превеликий жаль, пік твоєї популярності був до повномасштабного вторгнення, коли вийшла композиція «Червоне вино». Це був останній сингл, який зміг Настю презентувати як справжню суперзірку першого ешелону. Сьогодні Каменських це ні про що, від слова зовсім. Тому робіть висновки, Настю, тобі приймати рішення, працювати з Островським, не працювати. Талановитий насправді хлопчина, але його сексуалізація образу, агресивна сексуалізація, абсолютно нічим не підкріплена. І тому Островський не може знайти свого слухача, постійного глядача через те, що є картинка, приваблива картинка, але немає цьому виправдання. Тобто немає бази, немає абсолютно нічого, що могло б закріпити статус секс-символа. Адже давайте розпочнемо з того, що і чоловіча, і жіноча сексуальність – це не тільки про зовнішність. Є дуже багато чинників, які формують сприйняття аудиторії артиста, якого ти хочеш. Ну, в чому я не правий? Скажіть, що ні. Ви своїх кумирів ніколи не хотіли. Тут усі прям такі святі. Давайте поспілкуємось, що ви думаєте з цього приводу, як вам взагалі ідея такого дуету. А зараз буде пікантно та гаряче. Але перед тим, як ми перейдемо до неочікуваного відносно зливу, ну, хоча, чому я бідкаюсь? Неочікуваного, абсолютно. Я хочу вам нагадати, друзі, будь ласка, не забувайте донатити, підтримувати наших хлопців та дівчат на передовій. Війна триває, війна не десь там, війна тут і зараз. Я хочу, закликаю вас, допоможіть, будь ласка, включіться до збору перевірених людей. Абсолютно прозора організація, усі посилання на Монобанку і Інстаграм організації ви знайдете під цим відео та в закріплених. Тож, будь ласка, переходьте, дивіться, вивчайте, підтримайте збір ініціативи цих волонтерів.
Друзі, кожного дня ми отримуємо безліч заявок від наших військових, тому що це є багаторазове тепло. І ми просимо вас долучитися до цього важливого збору, тому що нам кожного дня потрібно дуже багато сировини.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання.
На сьогоднішній день ми віддали майже більше шести тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні. У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект шести грілок приблизно чотириста гривень. Але задонативши навіть п'ятдесят, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини. Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Я знаю, що ми разом з кошенятами сила, і ви в мене найкращі, до того ж отримуєте плюсик в карму. Ну що ж, тепер наступний злив. Буду говорити завуальовано, аби не спалити перше джерело, а там, повірте мені, перше рукостискання напряму. Отже, давайте зараз абстрагуємось і проаналізуємо, щоб кожна жінка, кожна глядачка змогла перекласти цю історію, приміряти на собі. У вас є маленькі діти. У вас є привабливий чоловік на дуже хорошій посаді. Ваше сімейство приятелює з однією жіночкою дуже-дуже давно. Ця жіночка відома українська телеведуча. Ви просто друзі, більше нічого. Немає навіть жодних сумнівів для того, щоб думати, а можливо він кудись пішов наліво. Починається повномасштабне вторгнення, вам доводиться виїжджати з дітками за кордон. Ваш чоловік йде служити в Т Р О, залишається в Україні, і в якийсь момент ви відчуваєте холодок. Холодок у ваших стосунках, що щось тут не те. І, покопавшись, дізнавшись, починає випливати більше інформації, щось почали бачити ваші знайомі, і навіть коли ви знаходитесь за кордоном, все одно знайдуться ваші близькі, хто помітив вашого чоловіка з цією телеведучою. Як би ви це сприйняли? Хочу звернутися до наших глядачок, тому що переважна аудиторія на цьому каналі жінки, і я хотів би почути вашої думки, що б ви робили в такому випадку, як би ви реагували на ту жінку, яка була подругою вашої сім'ї, і в якийсь момент, скориставшись слабинкою того, що ваш шлюб зараз не міцний через велику відстань, от як би ви м- спілкувалися після цього з подругою сім'ї? До чого я це все веду? Справа у тому, що дана історія пов'язана з українською телеведучою, яка мені імпонує. Не буду лукавити. Вона мені подобається як телеведуча, Як людина, здавалось, досить приємна, харизматична. Я її бачив вживу і, ну, від неї йде світло, вона приваблює. А говоримо ми про Соломію Вітвіцьку. Соломія Вітвіцька саме і є та подруга сім'ї, яка просто так оп! І витягнула вашого чоловіка із сімейної берлоги і залишила собі. Я спочатку подумав, ні, не може такого бути, а з іншого боку, все можливо.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
І якщо говорити про лицемірство Соломії Вітвіцької, десятого лютого планується захід Соломії для жінок з платним входом, само собою, на тему кохання і розлучення під час війни. В чому ти спеціаліст? Соломія, про те, як викрасти чоловіка із обіймів дружини, я не можу зрозуміти. От дивіться, ми зараз не стверджуємо. Є такі плітки, причому від першого рукостискання. І я хочу розібратися в цій ситуації, як саме це сталося, в яких зараз стосунках перебуває Соломія з цим чоловіком, що змотивувало цього чоловіка покинути сім'ю, чим він думав, в якому зараз емоційному стані знаходиться його колишня, не колишня дружина, я ще не розібрався до кінця в цій історії, і де вона зараз перебуває з дітьми. Тому, друзі, я відкритий до діалогу, давайте поспілкуємось. Я взагалі вірю в те, що на чужому нещасті щастя не побудуєш. Якщо він пішов із свого шлюбу до тебе, то скоріше за все настане той момент, коли і від тебе він піде також. І це буде безкінечно, тому що чоловік не несе відповідальності за свою сім'ю, за своїх дітей. І куди його поманило ось так вареником, туди він і побіг. Тому не знаю. Давайте пошукаємо більше інформації, кому що відомо, будь ласочка. Мій директ відкритий, і я вам трішки більше розповім про цю любовну драму в своєму Telegram-каналі. Бо в мене тут є ще дуже багато аргументів і е, моментів, які я хотів би оприлюднити. Тож, будь ласка, переходимо в мій Telegram-канал, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Долучайтеся, там у нас часто виходять свіженькі ексклюзиви, гарячі палкі дискусії, усе вас чекає там. Тобто нудно не буде. А що ви думаєте про цю історію з Соломією Вітвіцькою і, друзі, теж до наших глядачок питання. Чи зраджували вам у стосунках, чим це все закінчилося і чи ви здатні пробачити зраду? Давайте поспілкуємось в коментарях. Тема болісна, життєва, але про це також потрібно говорити.
Дуже коротко, але чим довше я знімаю формат пліток, тим більше я переконуюсь в тому, коли плітки звучать просто шалено. От я зараз прям дивлюся на стелю, навіщо я туди дивлюсь, не знаю, але я задумався, що чим шаленіша новина, і ти в це не віриш, скоріше за все це може бути правдою. Тому звертаюся до наших кошенят. Бо якщо це правда, ми обов'язково накопаємо більше інформації. Краєм вуха почув про те, що співачка JerriHEIL та її підопічна Kazhanna насправді не просто продюсер і співачка, а коханки. Про ванільне лобі в українському шоу-бізнесі я не знаю майже нічого від слова зовсім, але все одно цікава теорія. Можливо, це палка фантазія прихильників. Почув дзвін, не знаю, де він в даному випадку. Але, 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 якщо це так, <laughs> мої хвостики, чекаю вас в інстаграмі. Джері, ми все знайдемо, все дізнаємось. Я б не озвучував ці плітки про Джері, якби не один момент. Ми майже нічого не знаємо про особисте життя Джері. Її чоловік, який зараз з нею, бойфренд, він якийсь фрагментарний. Ми побачили шматочок обличчя, шматочок руки, ми не бачили його повністю, як то кажуть. Ну, в сенсі, я маю на увазі, там відео, що вони в спільному етері, щось розповідають. Ну, тобто, особисте життя Джері, воно досить загадкове. І до цього теж вона не була помічена в жодних романах. Тому я й задумався, чим таємніша історія особистого, потаємніша, тим більш вірогідно є що приховувати. Тому, будь ласочка, якщо вам відомі якісь подробиці, яких не знаємо ми, я вас чекаю в інстаграмі. Як вам такі плітки? Давайте подискутуємо. Хотів би дуже коротко, але також по суті поговорити про манію хворобливого переслідування. Що я маю на увазі? Є у співачки Lama прихильник або прихильниця, я не знаю. Тим не менш, профіль ідентифікується в інстаграмі як чоловічий. І ось цей чолов'яга одного разу, ну як він представився хлопцем, а, значить, написав мені, що у Lama серйозні проблеми зі здоров'ям. І там критична ситуація. Ну, звичайно, це не жарти. Я написав Ламі, представнику Lama. Виявилось, все нормально. Навіщо таке робити, я не знаю. Взагалі, питання здоров'я – це дуже-дуже тонка і делікатна тема, з чим жартувати не можна.
І потім цей хлопчина чи дівчина мені починає знову виписувати. І там якісь такі еротодрами розгортаються, що це просто лютий сюр. І коли ти це читаєш, стає навіть дещо страшно. В першу чергу за безпеку Лами. Тому, дорогі зірки, я знаю, що ви кайфуєте від того, коли вам приділяють увагу. Це правильно, це потрібно, це частина вашої професії. Але, будь ласка, будьте обережні з такими персонажами, тому що можуть бути будь-які наслідки. І я б на даний момент співачці Ламі рекомендував бути більш обачною і подумати на тему власної безпеки. Я зараз не жартую. Тому що цей юнак чи дівчинка, я не знаю, настільки постійно виписує і розповідає якісь сюрреалістичні історії. По Ламі, коли я відвідував її концерт, я б не сказав, що там якісь трабли. Все в неї нормально, співає, займається професією, гастролює, закохана, що ще потрібно дорослій жінці. Тому, Ламо, будь обачною. Хотів застережити, підняти подібне. І, можливо, наші підписники зіштовхувались в стосунках з подібними персонажами. Наприклад, ви розійшлись зі своїм хлопцем чи дівчиною, а вона або він вас просто постійно кожного дня переслідують. І ви не знаєте, що з цим робити. Як ви взагалі вийшли з таких ситуацій. Давайте поговоримо. Хотів би я почути ваші думки. Тема теж життєва, непроста, але ці теми також потрібно підіймати.
Так, значить, я не могла не прочитати цю новину, тому що це новини, на які ми заслуговуємо. Що ще треба обговорювати в цій державі? Ну, перше, що приємно, я потрапила в рубрику «Гламур». Мене там давно не було. А це неправильно. Значить, перше, читаю. Т С Н «Гламур». Наталія Холоденко відсвяткувала сорок одну річ, сорок одну річ, хоча це неприлично возраст жінки підкреслювати, но я прощу. Відсвяткувала в готелі Монте-Карло і продавала квитки за двадцять п'ять тисяч гривень. Потім в статті щось вони понизились до двадцяти чотирьох, але це вже не важно. Значить, ідемо далі. Зіркова психологиня, слава Богу, що хоч не елітна біженка в цей раз, спасибо. Показалася у найдорожчому готелі палаці в Монако, найдорожчий, кстати, де Парі. Що опять за неправда? М, е, Цей нещасний Ермітаж, він дешевше на одну позицію, чим де Парі. Далі, шістнадцятого січня знаменитості виповнилося сорок один рік. З цієї нагоди психологиня організувала майстер-клас, ну хоч не просто гола там бігала. Значить, е, в одному з найдорожчих, тут уже один з найдорожчих, тільки що був найдорожчий, це вже один. Ну що це таке? Ну де ця інформація? Де за добу вартість номера, а, це вартість номера, становить від двадцяти чотирьох тисяч гривень, що теж неправда, тому що ціни там різні. Именно на мій день народження там були ціни найвищі, тому що у них була арт-куріаль аукціон, і я жила в другому готелі, навіть не в цьому, мене там навіть не поселили. У мене навіть є документи, я навіть можу їх показати. Їдемо далі. Хоча я не краду, я заробляю, я в конце концов можу потратити. В конце концов, в мене є любовники. Я е, залучаю кошти від іноземних інвесторів, в мене є коханці з Європи, вони за мене платять.
Щоправда, не всі охочі змогли потрапити на захід. Ну, ви розумієте, на всі заходи всі охочі приходять, а на мій не змогли. Ну, чого люди не змогли? Ну, давайте з'ясуємо цю інформацію. Бо квиток коштував, внимание, ви готові до цього слова? Захмарних в Монте-Карло шістсот євро. Оце ціни. Оце ціни, понімаєш, іди пригай з вікна. Захмарних шістсот євро.
Єдине, що я зрозумів, Наталя Холоденко викликає настільки неоднозначні емоції, в якийсь момент ти її підтримуєш, ти з нею погоджуєшся, в якийсь момент ти розумієш, що вона абсолютніший провокатор і не знаєш, наскільки вона щира в своїх висловлюваннях, в своїх діях, чи працює вона в чиїхось інтересах, або вона насправді настільки хвилюється про Україну та майбутнє українців. Тому я не знаю, от мені скинули це відео і кажуть: Богдане, прокоментуй. Я не можу коментувати Холоденко, бо я не знаю власного ставлення. Єдине, в чому я переконаний, за нею цікаво спостерігати. От вона реально та медійна людина, яка вміє вибудовувати правильний сторітелінг, і ти за нею спостерігаєш як за індійським кіно. Хоча про індійське кіно ми з вами ще поговоримо. Тому не можу зараз формувати чіткість своєї думки. Холоденко – це непогано, але і не добре. А що ви думаєте про психологиню Наталю? Давайте поспілкуємось в директі Інстаграму. Ой, все, заговорився. Давайте поспілкуємось в коментарях. Наступна новина не може мене залишити байдужими, тому що коли я говорю про цих людей, в мене набухають груди. От просто я в чорному гольфі не можу вам зараз показати. Набухають груди, починають боліти соски, і таке складається враження, відчуття, що зараз почнеться лактація. І прямо зараз з моїх грудей в кадр для наших глядачів буде литися молоко. Свіже, гірське. Чому в мене таке сприйняття, чому мій так мозок генерує саме наступну новину, я гадки не маю. Знову от зараз соски почали боліти. Значить, зачитую. Доброго дня, по вашій справі все гаразд. Суд її розглянув і ухвалив рішення про розірвання шлюбу. Тепер чекаємо спливу тридцяти днів, щоб рішення набрало законної сили. Отримаємо його і вам надішлемо. Також наш адвокат перевірить рішення на критичні описки, помилки. Наприклад, у прізвище, ім'я по батькові або у датах. На жаль, таке трапляється. Якщо виявить, подасть клопотання про їх виправлення, щоб у вас потім не було з цим жодних проблем. Дякуємо за довіру. Такий скріншот прикріпляє в своєму Instagram Stories.
Українська співачка Анна ТРІНЧЕР. Ну що, майже офіційно можна мене привітати, наголошує Аня, знаходячись в позі лотоса на світлині. В цей же час Олександр Волошин на телеканалі С Т Б в проєкті «Він-вона» починає розповідати, що він зараз прозрів і знову в Ані бачить ту саму дівчину, яку він був закоханий від самого початку.
Через місяць після того, як ми розійшлися, вона починає заново себе знаходити ту, яку, ту, яку вона була. І бачу ту дівчину, яку, якій я робив пропозицію.
І ось він натякає на воз'єднання. Вона така: ні-ні-ні, ми не будемо разом. А я скажу вам наступне, я вам зуб даю, який там треба, цей, цей, я не пам'ятаю, не суть. А я вам точно скажу, що і казав це до цього. Аня ТРІНЧЕР і Саша Волошин ще зійдуться. Волошин буде кататися на трафіку прізвище ТРІНЧЕР ще дуже довго, допоки не витягне максимум. І як тільки но він зрозуміє, що отримав все, що хотів, все, що міг отримати, він відразу залишить Аню назавжди. Аня буде з розбитим серцем. Так що, Аню, можеш готувати нову порцію парафіну згорілого кохання. Значить, Аня залишається у нас у, як то кажуть в народі, розбитого корита. В неї ім'я та її бренд вбиті вщент. У Сашка буде все добре. А ми через рік-два забудемо взагалі, що колись існувала співачка ТРІНЧЕР. Ось що саме тебе, Аню, чекає, якщо ти зараз поведешся на маніпуляції Олександра. Олександр прям молодець, в нього чітко попрацьована стратегія в голові, і він знає, що, навіщо і як саме це робить. Тому, Олександре, в цьому сенсі молодець, в тебе хитрість або від природи, або ти досить московитий хлопець і лише е, намагаєшся бути трішки простішим та дурнішим, ніж ти є насправді. Тому, Аню, роби висновки. Олександр, як завжди, грає в свої ігри. Про Сашка ми ще поговоримо. Мені прийшло декілька цікавезних зливів на Олександра, але дещо пізніше. Тож, як вам таке індійське кіно українського виробництва? Робимо ставки, зійдуться, не зійдуться. Давайте, напишіть ваші думки, хочу почути в коментарях. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. З вас підписка, коментар. Побачимось завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!